І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас вже дев'ятнадцяте січня.
Почекайте, будь ласка, я хотіла перевірити е, рівняння, ми розв'язували.
А, так, на повторення, так, треба а, пояснити. Давайте розберемо. А, це було сімсот двадцятий, так, номер? І так, в номері сімсот двадцятому треба було спростити спочатку ліву частину. сім ігреків плюс два ігрека – це дев'ять ігреків, відняти тридцять чотири дорівнює вісімдесят три. Тепер ми дивимося на дев'ять ігреків як на невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба від різ-, різниці від'я-, відняти від'єм-, додати до різниці від'ємник. вісімдесят три додати тридцять чотири. Так, це буде скільки, діти? сто сімнадцять, так?
Сто сімнадцять.
І далі між y і дев'яткою стоїть знак помножити, який ми не пишемо, можемо його написати. І тому далі ми y знаходимо як невідомий множник. Ми сто сімнадцять ділимо на дев'ять. Беремо по одному, так, одинадцять на дев'ять, беремо по одному, остача два, двадцять сім на дев'ять по три. Відповідь тринадцять. Так, а ну-ка, скажіть, будь ласка, чи є запитання? Нема.
Немає.
А, тому зробимо наступне. Ви пишете сьогоднішню дату, дев'ятнадцяте січня, класна робота. Тема уроку ось така. Перепишіть, будь ласка, правильні і неправильні дробі, порівняння дробів. Правильні і неправильні дробі, порівняння дробів. У нас сьогодні буде багато легеньких завдань. І так, перш ніж ми почнемо розв'язувати, хто хотів би відповідати? Підійма...
Почекайте, ще не переписала.
Поверні, поверніть, будь ласка.
Ось, ось тема, навіщо повертати? Ось вона. Правильні і неправильні дроби, порівняння дробів.
Правильні і неправильні дроби, порівняння дробів. Так, ну давайте я запитаю, не буду запитувати, хто хоче відповідати. І так, зараз мені буде відповідати, наприклад, Денис Григоращенко. І так, Денис, у, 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 увімкни, будь ласка, мікрофон і скажи мені ось таку реч. Яка, який дріб називається правильним? Який дріб називається правильним? Денис, ти чуєш нас? Так, Вова Келембет, будь ласка. Діти, не чую вас.
Мы вас слышим, не знаю.
О, Артем Дейсад, скажи ти мені, будь ласка, який дріб називається правильним?
Когда...
Ну, який не не дорівнює одиниці і який н-
Ну ні, це не так. Пам'ятаєш правило яке? Який дріб треба було вивчити на сьогодні правило?
Можна Буртенко?
Ні, а, будь ласка, я зараз запитую, не треба викрикувати.
Можна я?
Е, Я запитала
коли чис...
Я думала,
Дениса. Так, діти, я зараз буду ставити мінус бал.
чисельник більше, ніж знаменник.
О, чисельник менший. Правильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. А неправильний
Там, де чисельник більше за знаменник.
або дорівнює йому. Будь ласка, включайте.
Або дорівнює йому, да.
А, так, добре. Ну, давайте Артем буде відповідати. Номер сімсот двадцять четвертий. Подивіться, будь ласка, яке тут завдання. Запишіть усі, ой, сімсот двадцять третій, вибачте, двадцять четвертий буде Надін, двадцять третій, виправте. А, треба записати усі правильні дроби зі знаменником вісім. Ми запишемо так. Ну, по-перше, знаменник це де? А, зверху чи знизу?
Це знизу.
Знизу, так, добре. І давайте напишемо так. Дріб х восьмих тире правильний. І Артем зараз скаже, які правильні дроби зі знаменником вісім ми можемо записати. Ну, наприклад, замість ікса може бути одиничка?
Од, да. Одна восьма.
Так, тобто які дроби? Одна восьма далі.
Одна восьма, дві восьмі, восьми, три восьми, чотири восьми, п'ять восьми, шість восьми, сім і сім восьми.
І так далі, да? А до якого числа? Давайте. Так, ось ми не будемо всі виписувати, ми поставимо три крапки, це означає і так далі, і останній дріб сім восьмих, бо вісім восьмих це вже буде неправильний.
Сім восьмих.
Так, добре, Артем.
Почему там взялось три четвертых?
Так.
Ой, вибачте, три восьмих, це я щось написала не те. Три восьмих. Так, а тепер номер сімсот двадцять п'ятий. Той самий Артем мені продовжує відповідати. І так, запишіть усі неправильні дроби вже з чисельником вісім. Тобто вісім де стоїть?
На горі, наверху.
Наверху.
І е, вісім ікс е, поділити на х, кажуть так, неправильний, можна скорочувати, неправильний, давайте так скоротимо.
Так.
І переліч мені неправильні дроби е, з чисельником вісім. Які це будуть дроби?
Ну, вісім.
вісім перших буде неправильним? Да.
Да, вісім перших, вісім других, вісім третіх, вісім четвертих, вісім п'ятих, вісім шостих, вісім сьомих і вісім восьмих.
Давайте так, поставимо три а, крапки, і останній дріб буде вісім восьмих.
Сім восьмих.
Так, Артем, добре. Тепер ще один номер. Бачиш, тут вони такі простенькі, тому що поставити оцінку я буду декілька номерів запитувати. Номер сімсот двадцять дев'ять. Треба розташувати дроби ось ці, бачиш, в порядку спадання. Що ви пишете?
Так.
Пишете номер, нижче пишете. В порядку спадання. І так, в порядку спадання. А тепер скажи, будь ласка, якщо спадає щось, це від якого? Від більшого до меншого чи навпаки?
Від більшого до меншого.
Да? Так, вірно. Бо дивіться, якщо щось спадає, треба спочатку, щоб було більше, а потім менше. Так, так, будь ласка, а, двокрапку ставимо і перелічуй ось з цих дробів, які буде найбільше, як ти вважаєш?
двадцять чотири двадцять сьомих.
Так, двадцять чотири двадцять сьомих.
Далі двадцять двадцять сьомих.
Так, згодна.
Далі дев'ять двадцять сьомих.
Угу.
вісім двадцять сьомих.
Так.
І чотири двадцять сьомих.
Так, Артем, добре. Ну, п- спочатку трошки а, по-своєму сказав правило, але наступного разу, будь ласка, вивчай його саме так, як треба. Я ставлю десять. В мене зараз немає а, інформації про зірочки. Якщо є, скажи мені, використовуєш зірочки?
По-моему, у меня там была одна.
Немає. Да?
Давайте використаємо.
Тобто, якщо є, то використовуєш. Добре. А, і так, а, Артем відповів.
Да.
Далі, будь ласка, хотіла б, наприклад, Вову Келембета почути, якщо він зараз присутній і може говорити.
Бо іноді там камера.
Да.
Так, Вова може, так? Теж нескладні завдання. Давайте подивимось. А, дивіться, діти, ви можете вперед розв'язувати. Ми розв'язуємо всі, ч- е, які чор- чорним кольором ви- е, виділено. Зелені будуть надім. Але дивіться, як ми будемо оформлювати, бо це такі номери, які ми ще не робили. І так, подивіться, номер сімсот тридцять перший. І так, а, Вова читає умову.
Е, Знайдіть усі натуральні значення х, при яких дри- дріб х дев'ятих буде правильним.
Дивіться, ми напишемо так, х дев'ятих тире правильний дріб, правильний, можна теж скоротити. А тепер дивіться, вам треба не самі дроби виписати, а сказати, які ікси можуть бути. І так, Вова, як ти вважаєш, які ікси тут можуть бути?
Е, Х. Извините, меня на прошлом уроке просто не было, поэтому я чуть не поняла эту тему.
Так, ну добре, давайте тоді хтось інший. Будь ласка, наздожинайте матеріал. Так, а ну-ка зараз, давайте, наприклад, Соня Вердиш, Соня Вердиш.
Можна Григоренко?
Ну, мені здається, іксом може бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А ну, давай подумаємо, а так, один, згодна, одна дев'ята – це правильний, два, три, чотири, п'ять і до якого?
Е, До восьми.
Так, дивіться, теж поставимо три точки і до вісьми. вісім дев'ятих ще правильний дріб, так? Дріб правильний, якщо в нього чисельник менше за знаменник.
А якщо ти всі переписав?
Ну, добре, це ж більше, ми просто трошки так е, ледачі, тому написали не все. А можна все написати, це більше, ніж треба. Можна писати три точки, якщо зрозуміло, що, яка закономірність. Тобто вони підряд всі йдуть до числа вісім. Так, а, продовжуємо. Номер сімсот тридцять три, та ж Соня відповідає. Знайдіть усі значення х, при яких дріб х, ой, шість поділити на х буде неправильним. І так, Сонечка, чи можеш далі сказати?
Ну, напевно, що так.
Давай. Якщо дріб неправильний, що ти знаєш про це?
Ну, т- м, ну, я вважаю, що іксом може бути один, два, три, чотири і п'ять.
А шість не може?
шість, напевно, в принципі, може.
М- Не напевно, воно точно може. А ось мені а, здається, що ти теж не вивчила правила. Так, правило яке? Треба правило пам'ятати. Дріб неправильний, якщо е, в нього чисельник е, більший або дорівнює знаменнику, тобто дорівнювати теж можна. Ну, ти відповіла, вірно, добре. І так, номер, а, тепер беремо сімсот тридцять п'ятий. Це вже задача. Ви зараз зрозумієте, в чому тут справа, і теж буде відповідати Соня. Так, вибачте, я не записала, в нас Десадзе відповів, так?
Так, Десадзе відповідав раніше.
Так, а зараз Вердер. Що? Так. І так, е, дивимось. За зміну робітник має виготовити за нормою шістдесят три деталі. Але Іван Прицелюб виконав дев'ять сьомих норми. Скажіть, а в чому нестандартність задачі? дев'ять сьомих – це який дріб, Соня мені скаже, правильний чи неправильний?
Неправильно.
Тобто він виконав більше за одиницю, тобто ві-, він виконав більше норми. Тобто таке теж може бути. Ось в цьому незвичайність цієї задачі. Якщо норма шістдесят три деталі, а він, бачите, в нього і прізвище таке Працелюб, тобто він зробив більше, ніж треба, більше, ніж шістдесят три. Тому дріб, який він, ем, як, частину якої роботи він зробив, більше за одиницю. Таке теж може бути. Ось тому цей номер тут в нас. І так, запишемо номер сімсот тридцять п'ять і напишемо так, норма. А норма – це що таке? Це скільки всього треба було зробити, так? Норма в нас була шістдесят три деталі. І так, виконано дев'ять сьомих. Виконано, двокрапка, дев'ять сьомих від норми. Тобто, як ми запишемо? дев'ять сьомих від і стрілочкою до норми. А тепер, а, вибачте, тут в мене надо, треба було написати ще знак питання деталей. І яке основне питання? Тут у нас їх два. Перше, скільки деталей треба, він виконав цей Іван Працелюб. А ще наскільки деталей він зробив більше. А як це показати? Пам'ятаєте, в початковій школі вам, мабуть, показували така стрілочка в два кінця?
І ви там поруч зі стрілочкою, в мене місця немає, пишете зна- на знак питання деталей.
Так.
Тобто наскільки більше. Тобто в цій задачі не одне питання, а два. Спочатку треба з'ясувати, скільки ж він зробив, а потім з'ясувати, наскільки це більше норми. Так, а скаже мені Соня, а, як знайти, скільки він зробив? Як знайти дріб від числа? дев'ять сьомих від шістдесяти трьох.
Потрібно,
Що ми робимо?
потрібно шістдесят три поділити на сім помножити на дев'ять.
Так, шістдесят три поділити на сім, бо це який тип задач? Перший чи другий?
М, Це перший.
Перший, вірно. Так, і скільки це буде? шістдесят три поділити на сім.
Буде дев'ять, і дев'ять помножити на дев'ять це буде вісімдесят один.
І дев'ять на дев'ять, вісімдесят один. Е, вісімдесят одна деталь, тире, ну, е, це він виконав, так? Так, а тепер скажи, наскільки він зробив більше деталей, ніж треба було?
Угу. На вісімнадцять деталей.
А як це ти знайшла?
вісімдесят один мінус шістдесят три.
Так, молодець. Тобто треба ще відняти. І це буде вісімнадцять. В дужках пишемо деталей.
Деталей.
Пояснення обов'язково пишемо. Настільки зроблено більше або виконано більше норми. Настільки, можна так написати, більше норми. І у відповіді ми пишемо два числа. Більше норми. Відповідь. вісімдесят одна деталь. Так, діти, я скорочу, бо в мене тут незручно писати, а ви пишіть повністю відповідь слова. І вісімнадцять деталей. Так, а, Соня, а, в неї були зірочки. Соня Вердиш десять. Скільки зірочок використовуєш?
Напевно, дві.
Так, добре, дві.
Ще дві.
Є, є, мені здається, там є. Так, далі рухаємось, дивимось наступний номер, який виділено теж чорним кольором. Зелені беремо надім. І так, а, сімсот тридцять сьомий. І так, номер сімсот тридцять сьомий. Теж буду визивати, бо є діти, які ховаються від мене, а я хотіла б їх трошки зворушити. Так, а ну-ка зачекайте. Давайте. М, Давно не чула, наприклад, Настю Логіну. І так, Настюш, давай.
Читаємо номер сімсот тридцять сім, там два пункти. І так, в першому пункті треба знайти, читай, Настя, чуєш нас?
Так, знайдіть усі натура... натуральні значення х, при яких виконується нерівність.
сім сімнадцятих більше, ніж х.
Перше, х чотирнадцятих
Ой, я не туди дивлюсь, вибачте, це я з домашньої взяла. Так, так, добре, добре, зараз, зараз виправимо. Х чотирнадцятих, так, менше, так.
бі- менше, ніж дев'ять чотирнадцятих.
Так, оберніть увагу, тут у вас в дробів знаменники однакові. Вас запитують, які натуральні значення може приймати х. Ви можете спросити, а які ще бувають, крім натуральних? Дробові бувають. Дробові числа не належать до, до множини натуральних. І так, що ж це буде?
Х дорівнює один.
Так, згодна, один, так, далі. Двійка може бути? Дві чотирнадцятих менше? Так, не чую. Діти, чи мене не чути, чи а, у вас щось? Двійка може бути.
Ні, вас чути, а Настя Логіна, напевно, в неї виключений виклю...
Вимикнули світло, так? Так, Н- Настюша Поморцева, давай ти продовжиш, добре?
ви...
Один, два, три, так, далі. До якого числа?
Е... До восьми.
До вісьми, згодна. Можна всі подряд виписати, а можна поставити три точки. Так, а Настя далі каже мені, а якщо в нас порівнюються дроби, у яких чисельники однакові, то який з них більше? Той, у якого знаменник менший, так?
М, Менше.
Дивіться, в нас тут чисельники однакові, цей дріб більше, ніж дев'ять шістнадцятих. Які можуть бути ікси?
М, Ну, як це можуть бути.
М- Менші за шістнадцять, так? Тобто, з якого числа? Одиничка підходить?
Так.
Так, далі.
Двійка теж.
Так, далі.
І так е, підряд е, до сімнадцяти.
До сімнадцяти?
Як на мене, так.
Ну, а давай напишемо дев'ять сімнадцятих. Чи буде він більше, ніж дев'ять шістнадцятих? Ні. З двох.
Ой, сімнадцятих, извините, п'ятнадцять.
О, думай, думай. Не сімнадцять, а останнє яке буде?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Так, добре. А, Настя, залишайся на зв'язку. А, беремо номер сімсот тридцять дев'ятий. Поки що читаю мову, я готую місце. І так, Настя, читаємо.
Е, номер... Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб е, перший дріб?
Щоб такий дріб був неправильним. Зараз ми його запишемо. Так, а ну-ка ще раз нагадай, особливо для тих, хто пропустив, діти.
Угу.
Якщо ви пропускаєте урок, обов'язково треба цей урок подивитися і законспектувати. Я розумію, що немає світла, але ви ж теж зро- розумієте, якщо ви пропустите, е, ви не будете знати далі, як працювати. У нас вчора був, ну не вчора, на минулому уроці, с- е, теоретичний матеріал. Якщо ви його пропустили, ви далі не зможете е, робити нічого. І так, пишемо так, такий дріб буде неправильним. Так, якщо зірочка чим може бути?
М,
От давай е, подумаємо, він неправильний, коли чисельник більший за знаменник?
Біль...
Більший, так? Тобто, дивіться, тут розряди всі однакові, ось цей відрізняється, другий, так?
Більше, так. Ну, це може бути, е, зірочка може бути вісім.
Ось сім може бути тут? Вісім?
Сім теж може.
Сім теж може, тоді чисельник і знаменник будуть рівні. Такий дріб ми теж називаємо неправильний. Сім може, ти сказала вісім, вісім теж може, так, і ще одна залишилася цифра.
Так.
Дев'ять може?
Дев'ять.
Так, а далі ми не продовжуємо, бо десять – це вже не цифра, так?
Так.
Так, далі.
Угу.
А, наступний дріб пишемо п'ятсот вісімдесят чотири у чисельнику, п'ять зірочка шість в знаменнику. І цей дріб в нас правильний.
М,
Якщо зірочка, чим може бути? Теж давайте згадаємо, нам треба, щоб а, дріб був правильний, треба, щоб чисельник був менший за знаменник. Тобто вісім тут може стояти, наприклад. Ну, сім не може, так? Бо тоді сім не може і менше за сімку.
Ні.
вісім може?
Вісім. Вісім, вісім, вісім може. Може.
А сім не може, да? Тобто до восьми не беремо. вісім може і,
Там о, дев'ять.
і дев'ять може. Так, а, добре. Настюш теж десять.
А, і так, це в нас була Поморцева. Настя Логіна не з'явилася, так? десять зірочки, так, використовуємо.
Ні, її тут нема.
А, чи можна це стирати, діти? Ну, давайте ще зробимо номер сімсот сорок, а, швиденько, сімсот сороковий, бо а, в нас мало часу, я не буду нікого визивати, просто поясню.
Так. Так. Так.
І так, знайдіть усі натуральні значення b, при яких дріб три б плюс два поділити на дріб, о, на шістнадцять, вибачте, буде правильним. Ну, ми як міркуємо? Дріб буде правильним, коли чисельник менше за знаменник, так? І мені треба сказати, які натуральні значення b підійдуть. Тут треба просто підставляти всі підряд. Беремо замість b одиничку. Що це буде? три помножити на один, три плюс два – п'ять. п'ять менше за шістнадцять, тобто одиничка підійде. Якщо замість b взяти двійку, що це буде? три помножити на два – шість, плюс два – вісім. Так, при b двічці вісім менше, ніж шістнадцять, підходить. Так, трійку спробуємо. три на три – дев'ять, плюс два – одинадцять, менше. Тобто трійка теж підходить. Четвірка, три на чотири – це дванадцять, плюс два – чотирнадцять, четвірка теж підходить. Так, а п'ять, три на п'ять – п'ятнадцять, плюс два – сімнадцять, вже не менше. Тому ось тільки ці значення. І так, що ви берете на дім, на завтра? Ви берете наступні а, номери. А, ті, що ми розв'язували в класі, такого типу, тільки виділений зеленим кольором. І так, ви берете номер сімсот сорок перший, сімсот тридцять восьмий, так, сімсот тридцять шостий. Їх буде багато, але вони дуже прості. сімсот тридцять четвертий, сімсот тридцять другий, сімсот тридцятий, сімсот двадцять шостий, ще один залишився, сімсот двадцять четвертий. Але вони дуже прості, не а, думайте, що це таке якесь гігантське Д З, воно не складене. І так, а на сьогодні я з вами прощаюсь, до побачення.
До побачення.
На побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.